Всім доброго вечора. Вітаю глядачів мого каналу, моїх підписників. Дуже вам вдячна. Прошу підписуватися на мій канал. 50% дивляться в холосту, 18:15, 31 жовтня. Я буду зараз робити особистий розклад, який я нікому не нав'язую, тому, будь ласка, свої зригання оставте при собі, не хочете — не дивіться, хочете — дивіться, це лічно ваше діло. Яку мені брати колоду, як мені класти, що мені робити, це моє. Знаєте, коли ви приходите до врача, ви йому указуєте, як йому вам зуб пломбірувати. Мабуть, ні, правда? Так що так. Мало того, ви ще можете людину трошки позлити, і він вам зробить з поганим настроєм той зуб. Не треба вчити людину, яка краще вас знає то, що вона робить. Якщо, звісно, ну я дуже сумніваюся, що до мене заходять люди, в кого підписників там 400 тисяч. Я не думаю, що вони тим займаються. Мені ніколи тим займатися, дивитися їх. А це по-перше, по-друге, я не хочу їх дивитися, бо мені хватило одного разу подивитися ту іншу людину. І я бачу, що мої, в принципі, воно все однакове, бо карти Таро однакові. І вони показують одне і те ж саме. Єдине, що треба правильно задавати питання і правильно їх читати, ось і все. Так що так, в кожного своя манера, і втрачати свою манеру я не хочу. Якщо я буду дивитися когось іншого, я можу втратити свою манеру. Бачення карт, прочитання карт, а я того не хочу. Тут потрібно бути індивідуальним в цій роботі. Добре, поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу. А я вам показала вже. І плюс 24 години, яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя в контексті питання ракетні удари, С-300 снаряди, дрони і таке інше. Покажіть, будь ласка, карти нам цю картину, нічого не приховуйте. Покажіть, що хочуть робити росіяни сьогодні у нас на лівому березі. Які в них плани? Ну, поки що ніяких. Хіба що нам лишати нас наших матеріальних цінностей. Ось так, то що ми маємо. Будь ласка, покажіть, як вони будуть діяти. Миролюбиво. Дуже класно. А ітог їхніх дій. Прекрасно, що вони не будуть сьогодні стріляти, хочете сказати мені.
О, це більш похоже на їхній бардак. І якісь дурні речі. Ну, от бачите? То показуйте вже все так, так. Перевернута. Енергія перевернута. Тобто по лівому берегу сьогодні нічого не буде? Я правильно розумію? Нестабільна ситуація. Вони ще не вирішили. Вони ще не вирішили. В них немає рішення їхнього короля. Король не прийняв рішення. Як будуть наші ППО діяти? Вони будуть мати втрати, нервову обстановку, злість, грубість, але тут же воно буде перекриватися нормальним. І будуть якийсь сором, сльози і страхи. Але, в принципі, закінчиться все рішуче. Як прекрасно. Так чим закінчиться для нас сьогоднішня доба? Ясністю. Ясністю питання. Ясністю питання. Угу. Відкритий суд. Чудово. Нічого не ясно, вроді як щось якось, але нічого і не буде. Так, ну добре, нічого не буде, так не буде. Хорошо. Зараз ми це підтвердимо, ваші слова. Будь ласка, покажіть мені ленормани на цю добу. По лівому берегу міста Запоріжжя ракетні удари, снаряди С-300, дрони і таке інше. Чи буде сьогодні у нас на цю добу, на 24 години від цього часу, чи будуть у нас такі проблеми, так чи ні? Ну, по місяцю не повинно бути. Ні. Тобто, вони показали те, що треба. По лівому берегу. А ну, давайте ми ще запитаємо у гномів. Будь ласка, гноми, покажіть нам ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя. Від цього часу плюс 24 години. Чи будуть ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя, так чи ні? Покажіть нам всю ситуацію, яка вона буде. Буде конфліктна ситуація, я вже бачу. І ми будемо дуже старатися і дуже будемо захищати. Але буде тривожна ситуація. І конфліктна. 50 на 50.
Бачите? Буде. Буде, але ми будемо вирішувати це питання. Ми будемо вирішувати це питання. Давайте ми подивимося, чи будуть у нас людські втрати по лівому берегу на ці 24 години від ракетних ударів. Ось вона п'ятірка падає, бачите, втрати йдуть. По чашам десятка перевернута. Але мир, мир. Буде втрата якась маленька, невеличка. Невеличка втрата буде. Ну, не загиблої людини, ні. Так, покажіть, будь ласка, чи будуть руйнування будівель на ці 24 години. Від ракетних ударів, дронів, снарядів по лівому берегу. Будуть якісь втрати у нас люди. Будуть втрати. Імператриця перевернута. Буде. Буде. Ми будемо сліпі, ми не будемо бачити цього. Ми не зможемо їх остановити. Оце будуть оці С-300, скоріш всього. Бачите. Тобто по руйнуванням показало, що будуть. Давайте пробіжимося по районам. Подивимося, яка буде ситуація. Будь ласка, Дніпровський район, там, де от Металург, оце від моста, Металурга і до Вознесеновського падає башня перевернута. Невдача, втрати. Буде якась історія там. Ну, біля Дніпрогесу там все, і воно там от щось таке буде. Угу. Немає бажання, немає енергії, але все відкрито. Все відкрито. Тут ідуть втрати, ось по землі втрати йдуть. Але тут гарні новини, то може воно буде по змішаному тут варіанту. Але бачите, тут іде така дуже сурова лічність, яка буде цим займатися, зухвальство таке. І енергії у нас немає, то захищати все відкрито буде. Це С-300 будуть летіти там. Мабуть, уже з цієї сторони.
Напишіть, що там у вас на ДД. Я не знаю, як то де район Дніпрогесу. У мене питання по ДД. Що у вас там було? А ми зараз подивимось по ходу. Так, давайте подивимося Вознесеновський район. Руйнування будинків на ці 24 години від ракетних ударів. Ну, не повинно бути, але тут дурень тут падає. Сліпа. Сліпа закритість. Ну, бачите, оця вісімка, це ми сліпі, ми не можемо займатися цим. Ми не бачимо ці снаряди, але руйнування тут не показує. Так, Олександрівський район, будь ласка, покажіть мені на ці 24 години, яка буде ситуація з руйнуванням від будівель, від ракетних ударів, дронів і всього іншого. Буде теж така неспокійна ситуація, бо, пожалуйста, рицарь вогняний, перевернутий король мечовий, немає бажання. Ну, та ж, повторюються ті ж самі карти. І вісімка ця опять на низ іде. О, я так тільки хотіла сказати, зараз ще оця випаде і все. Одна і та ж історія. Ми не бачимо ці удари, розумієте? Не бачимо, ми сліпі, ми їх пропускаємо. При цьому йде гармонія, захист Всесвіту, тобто, але вони будуть попадати в інфраструктуру, скоріш всього, будуть попадати. Олександрівський район. Чи будуть втрати людські у нас? Ні, не буде. Не буде. Не буде. Чи буде у нас проблема? Що таке? Що ми тут психуємо? Що сталося? Спокойся. Чи буде у нас тут інфраструктура постраждає від ракетних ударів по Олександрівському району? Будь ласка, покажіть мені то. На ці 24 години, що будуть. Вода, електрика, газ, общественный транспорт, цивільний транспорт.
Тільки щось буде проблема з общественним транспортом тут у нас. І з водою якась проблема буде. Але вона вирішиться. Не дуже швидко, бо тут, бачите, йдуть такі зміни. Але вирішиться. По електриці 50 на 50. Ну, скоріш всього, що будуть відключати ото планово. Бачите, ми збитки маємо. Лишення тут іде ось по цій. Так, і газ. Газ, марний труд, отшельник. Ну, тут теж якась історія буде по газу. Марний труд, то ж все ж таки щось, вони десь щось захірячать, але налагодять потім. Так, ну і по цивільному транспорту там все нормально. Але там жриця, вона і охороняє, але вона може щось і сохранить, не пустить, не показати. Так, давайте подивимося. Я вибачаю, що я так по Олександрівському, я в ньому живу. Мені треба його подивитися. Це ж особистий розклад, люди, не забувайте. Тому не пишіть, чому я так, отак. Я в Олександрівському районі живу. Я кожен район так подробно не буду дивитися. Зразу вам кажу. Так. Дивимося Комунарський район. Будинки, що постраждають на ці 24. У вас там, по-перше, зрадники сидять, але порядок, ну сили малувато. Чи постраждають будинки? Не повинні. Помірність іде, але гірка істина ось вона. І вона падає на зрадників. Нестабільна тут ситуація, вони здають. Вони здають ось, вони здають оцім. Бо у них нестабільна ситуація з грошима, і вони за гроші то роблять. У вас в Комунарівському районі повно людей, які тим займаються. Але руйнувань карти не показали. Так. Я кинула то продовження на тих людей, не на будинки вже. Давайте подивимося ми космос, мікрорайон Космос. Чи будуть руйнування? Перевернута фортуна у вас, люди. Імператриця перевернута і ясна ситуація. Імператриця перевернута і фортуна – це погано. Ясна історія. Але по почуттям нормально і дисципліна, ясне бачення. Ну, ви знаєте, таке ощущення, що руйнування будинків.
Даже незважаючи, що фортуна, вона може помінятися, тут ідуть якісь лишення, але тут більш лишення йдуть такого плану, іменно, знаєте, ну, це немає сил рішучості. Тут йде, як нема захисту Всесвіту. Янгол-охоронець вас там не буде охороняти, тому як буде, так і буде. Але ясна ситуація, тут нема сліпого нічого, тобто, скоріш всього, що не, ось, пожалуйста, ясна ситуація, тут зцілення, оздоровлення. Не повинно бути у вас ніяких руйнувань. Не повинно бути, не повинно. Ну так, я не бачу там руйнувань по тим картам. Наоборот, це ясно і понятно, і відкрита ситуація, немає цих сліпих снарядів. Так, давайте подивимося Южний посілок, руйнування будинків. Ну, гарні карти, але трошки нестабільна ситуація йде. А, ну, зараз вилізеться. Бачите, трошки повторюється ситуація у вас. Повторюється нестабільність, і тут уже вісімка. Теж та ж сама. Але ці сигніфікатори добрі, це главні карти. Але по землі буде якась нестабільна ситуація. Будуть якісь лишення у вас, звісно. Ну, невеликі. Невеликі, а може взагалі не буде. Просто, знаєте, як отголоском таким дасться. Я не бачу там руйнувань. Перевернута імператриця – це не завжди руйнування. Це рішення. Рішення на плані там різних моментів. Так, Балабіно. Балабіно. Обман. О, ну, у вас тут немає руйнувань. Так, є обмани, є зрадники, є гірка істина, є якась затримка, але ситуація ясна. Тобто і дев'ятка. Не буде у вас там ніяких руйнувань. Не повинно бути, такі карти падають. Ні, не повинно бути. Давайте подивимося Кушугум, бо я його пропускаю. Так, Кушугум. Руйнування будівель на ці 24 години. Кушугум, покажіть мені. Нестабільна ситуація по землі, але дев'ятка по чашам, вона дуже гарна карта. І тут енергія йде на низ. Опять теж зрадники там в частному секторі, у вас їх повно. Обмани йдуть. Практично повторюються карти на вашому куску. Повторюються карти. Що ви там празднуєте? Що ви там празднуєте, непонятно.
Ось пішла зміна фази. Що ви празднуєте там? Погані новини, нервова обстановка. І якась буде йти у вас позор і все таке інше. Тобто мечових повипадало багато, вони не дуже страшні тут, скажімо так, це зміна фази, але є зрадники, але це є ще і, ну, це зрадники, це зневіра і нестабільна ситуація. Руйнувань я поки що не бачу, але зміна фази і оце, що стидно, і якесь розочарування, то, ну, схоже, що щось може прилетіти. Сказати, що будуть великі руйнування, я тут, карти не показують великих руйнувань. Так, давайте подивимося. Давайте подивимося піски. Піски, будівлі. Чи будуть розрушення? Ну, я не бачу тут нічого такого страшного особисто. Так, нестабільна ситуація, так, ми охороняємо своє, так, але мир іде вам. Єрофант там, правда, перевернутий. В принципі, буде більш-менш спокійно, четвірка. Тут аналіз і контроль. По піскам можу сказати, що буде нормально. Так, давайте подивимося зараз ми з вами вже заразом тоді вже вокзали. І я піду на Шевченківський. Будь ласка, перший вокзал ЖД, другий ЖД і Запоріжжя ліве. ЖД1 нормально. ЖД2 якась буде ситуація обманна там. Давайте ми її розкриємо. Ну, така нестабільна буде ситуація, може щось десь не буде ходити. Ну і по трійки гірка істина, це ой, Боже, ліве Запоріжжя. Тут щось таке непонятне, тут зрадники, до речі, і закрита ситуація. По лівому Запоріжжю може навіть щось прилетіти, люди. Дивіться, яка гірка істина, зрадники, сліпість і йде втрати по землі. Дуже схоже, що може прилетіти щось по лівому Запоріжжю. Так, ну і зараз будемо дивитися ми Шевченківський район. Давайте подивимося Шевченківський район. У мене там живуть батьки, так що я дивлюся його.
Будь ласка, Шевченківський район, зруйнування будинків на ці 24 години від ракетних ударів. Подвійна буде ситуація, люди, але у вас тут гармонія і зцілення, і оздоровлення. Ну, подивимося, в принципі, не повинно бути, але вона двійка в позитивному плані просто стоїть. Не повинно бути у вас тут, але, о, пожалуйста, сліпаця. Карта і, ну, схоже, що буде щось, і погані новини. Схоже, що щось буде на Шевченківському. Так, а ну давайте ще й двійка випала. Ну давайте подивимося. Я хочу подивитися перший Шевченківський. Перший Шевченківський, я хочу подивитися. Перший Шевченківський район, вулиці Чарівної, біля АТБ отам. Той район біля АТБ. Будь ласка, покажіть мені той район. Чи будуть руйнування будинків? Нестабільна ситуація, багато тягнуть, якийсь обман буде. Так, там щось буде, люди, якась буде ситуація і будуть збитки йти. Можуть стекла повилітати. Буде щось там воно нас десь, от воно центр, от, пожалуйста, сліпаця, дура вилізла. Але буде гармонія. Буде гармонія. Ну, тобто, страхи дуже серйозні, але башні, бачите, немає. Так, буде. Це, виходить, перший Шевченківський, так? Да, це перший Шевченківський, перший Шевченківський. Так, добре, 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 добре. Ча нічого хорошого, звісно. Так, ну і покажіть мені, покажіть мені. Люди, я вибачаюся, особистий мій розклад, тому я по ходу дивлюся то, що мені потрібно. Не обіжайтеся, я не буду нікого закази виконувати. Все остальне я дивлюсь в общому порядку. Так, покажіть мені дома. Чарівна 151. По будинкам. Буде невдача, зміна фази. Так, 149 чарівна. Чарівна 149. Теж нестабільна ситуація. По двійки. А, ні, тут четвірка йде. І 147.
Чарівна 147, нестабільна ситуація, фортуна і перевернута башня. Це по змішаному варіанту. Погано, погано, погано. Так, і покажіть мені по цим же домам, чи будуть людські втрати. Чи будуть людські втрати, покажіть мені. Теж чарівна 151, 150, 149 і чарівна 147. Частково буде теж десятка. Там поряд просто нічого немає. Даже ТЕЦ немає. Ну нічого, даже цих теплових, нічого, просто дома йдуть. Дитячі садочки, магазини, все, нічого там немає. Так, давайте інфраструктуру подивимося Шевченківського району. Вода, електрика, газ, общественный транспорт, цивільний транспорт. Я оцю карту брала. Так, общественный транспорт нормально, цивільний якась буде невеличка проблема по енергіям там. З водою порядок, газ щось нове, там не знаю, що там воно буде. По електриці буде. Ну, вони ж будуть економити, оце будуть кризиси йти. Будуть йти кризиси і ще й повішана жертва. Що сонце не перевернуто. Подвійна ситуація. Це електрика почнеться довбатися з електрикою. У мене електроплита, це взагалі піпець. Так. Ну що? Що? Нічого хорошого. Все, люди, я подивилася, настрій ніякий, звісно. В общем, судячи по розкладу, буде нам і сьогодні неспокійно на ці 24, ну не то, що сьогодні, а на 24 години. Хто не в курсі, я проговорю, слухайте уважно, я проговорю, що від цього часу, який я показую, плюс 24 години.
Це буде завтра вже 1 листопад, 1 листопада. І якщо б оці Іран не надав їм дрони і ракети, то їм би був вже піпець. А ці іранці чортові все пересрали. Гади такі. Добре, люди, бережіть себе. Сподіваюсь, завтра ми з вами зустрінемось. Не знаю, який буде графік. Я заходила, виставляють оці там графіки, але заходиш, скачуєш файл, а він не відкривається. Я не знаю, хто відкрив. То хоч напишіть мені, будь ласка, Олександрівський район, який там буде, в який час буде відключення електрики, щоб я хоч розуміла, в який час мені класти розклади. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, люди. Я думаю, що ми витримаємо це все. Звісно, тяжко, бо дуже холодно. Це дуже напрягає цей холод. Я мерзну, у мене мозги не працюють. Все, люблю вас, поважаю, почуємось, папа, до завтра.